Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Виконаємо завдання картки 41, другий варіант. Перше завдання – задача. За 4 дні майстер відремонтував 32 годинники. За скільки днів відремонтує 64 годинники? Запишемо умову задачі. 4 дні 32 годинники, невідомо днів 64 годинники. Це задача на зведення до одиниці. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Знайдемо, скільки годинників майстер ремонтував за один день. 32 поділити на 4 дорівнює 8 годинників за один день. Нам потрібно знайти, скільки днів майстру необхідно для того, щоб відремонтувати 64 годинники. 64 поділити на 8 дорівнює 8 днів. Поєднаємо у вираз дві дії. Щоб правильно записати вираз, дивимось на другу дію. 64, це число нам відомо за умовою задачі, поділити на 8, це число ми знайшли першою дією. 64 поділити на частку чисел 32 і 4. 32 поділити на 4 дорівнює 8, 64 поділити на 8 дорівнює 8 днів. Відповідь. За 8 днів майстер відремонтує 64 годинники. Друга задача. З одного дерева зібрали 18 кілограмів слив, а з другого на 4 кілограми більше, а з третього у 5 разів менше, ніж з першого і другого разом. Скільки кілограмів слив зібрали з третього дерева? У нас було 3 дерева. З першого дерева зібрали 18 кілограмів, з другого невідомо скільки, але відомо, що на 4 кілограми більше, ніж з першого. З третього також невідомо, але відомо, що у 5 разів менше, ніж з першого та другого дерева разом. Ми маємо знайти, скільки кілограмів слив зібрали з третього дерева. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки кілограмів слив зібрали з другого дерева. Нам відомо, що їх було на 4 кілограми більше, ніж з першого. 18 додати 4 дорівнює 22 кілограми з другого дерева. Тепер знайдемо, скільки кілограмів слив зібрали з першого та другого дерева разом. 18 додати 22 дорівнює 40 кілограмів з першого і другого дерева разом.
Ну, тепер можемо знайти, скільки кілограмів зібрали з третього дерева. Нам відомо, що їх у 5 разів менше, ніж з першого та другого разом. 40 поділити на 5 дорівнює 8 кілограмів. Поєднаємо три дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, дивимося на третю дію. 40. 40 ми знайшли другою дією. Але в другій дії 22 ми знайшли першою дією. Вираз буде мати такий вигляд. 18 додати 4, додати 18. 18 додати 4 – 22, 22 додати 18 – 40. Поділити на 5. Це число нам відомо за умовою задачі. 40 поділити на 5 дорівнює 8 кілограмів. Відповідь. 8 кілограмів слив зібрали з третього дерева. Наступне завдання. Юля робила гірлянди. Червоного паперу вона використала 20 аркушів, а зеленого – 12 аркушів. Скільки гірлянд зробила Юля, якщо на одну гірлянду йде 4 аркуші? У неї був папір із 20 та 12 аркушів. Вона виготовила гірлянди з цього паперу. Потрібно знайти, скільки гірлянд виготовила, якщо на кожну гірлянду витрачала по 4 аркуші. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки аркушів було у Юлі. 20 додати 12 дорівнює 32 аркуші було. Ну, тепер можемо знайти, скільки гірлянд вона зробила з цих аркушів паперу, якщо на одну гірлянду витрачала 4 аркуші. 32 поділити на 4 дорівнює 8 гірлянд. Поєднаємо дві дії у вираз. Щоб правильно записати вираз, дивимося на другу дію. 32 – це число ми знайшли першою дією. Поділити на 4 – це число нам відомо за умовою задачі. Вираз буде мати такий вигляд. Суму чисел 20 і 12 поділити на 4. 20 додати 12 дорівнює 32, 32 поділити на 4 дорівнює 8. Відповідь. 8 гірлянд зробила з 32 аркушів.
Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. Частку чисел 63 і 7 збільшити на добуток чисел 9 і 4. 63 поділити на 7 дорівнює 9, 9 помножити на 4 дорівнює 36, 9 додати 36 дорівнює 45. Від 30 відняти 24 поділене на 6 і поділене на 2. 24 поділити на 6 дорівнює 4, 4 поділити на 2 дорівнює 2, 30 відняти 2 дорівнює 28. До 35 додати 72 поділене на 9 і помножене на 3. 72 поділити на 9 дорівнює 8, 8 помножити на 3 дорівнює 24. 35 додати 24 дорівнює 59. Від 56 відняти частку чисел 56 і 8. 56 поділити на 8 дорівнює 7, 56 відняти 7 дорівнює 49. Суму чисел 63 і 9 поділити на 8. 63 додати 9 дорівнює 72, 72 поділити на 8 дорівнює 9. До 70 додати добуток чисел 4 і 4 відняти 16. 4 помножити на 4 дорівнює 16, 70 додати 16 дорівнює 86, 86 відняти 16 дорівнює 70. До 5 додати 50, відняти частку чисел 45 і 9. 45 поділити на 9 дорівнює 5, 5 додати 50 дорівнює 55, 55 відняти 5 дорівнює 50. 100 зменшити на різницю чисел 92 і 29. 92 відняти 29 дорівнює 63, 100 відняти 63 дорівнює 37. Обчислити, використовуючи переставну властивість множення. Давайте пригадаємо переставну властивість дії додавання. Від перестановки множників сума, вибачте, доданків, сума не змінюється. А додати Б дорівнює Б додати А. З переставною властивістю дії множення точно так. Від перестановки, але вже множників, добуток не змінюється. А помножити на Б дорівнює Б помножити на А. Ми маємо переставити місцями множники таким чином, щоб нам зручно було виконати множення одноцифрового числа на одноцифрове, тому що множити на двоцифрове ми ще не вміємо.
2 помножити на 8 помножити на 4. Нам зручніше 2 помножити на 4, а потім помножити на 8. 2 помножити на 4 дорівнює 8, 8 помножити на 8 дорівнює 64. Натисніть на паузу та виконайте обчислення наступних виразів. Перевіряємо. 9 помножити на 3 і помножити на 3. Застосовуючи переставну властивість дії множення, отримуємо такий вираз. 3 помножити на 3 і помножити на 9. 3 помножити на 3 дорівнює 9, 9 помножити на 9 дорівнює 81. 3 помножити на 9 і помножити на 2. Застосовуємо переставну властивість дії множення. 3 помножити на 2 і помножити на 9. 3 помножити на 2 дорівнює 6, 6 помножити на 9 дорівнює 54. 7 помножити на 4 і помножити на 2. 4 помножити на 2 і помножити на 7. 4 помножити на 2 дорівнює 8, 8 помножити на 7 дорівнює 56. 4 помножити на 7 помножити на 2 дорівнює 4 помножити на 2 і помножити на 7. 4 помножити на 2 дорівнює 8, 8 помножити на 7 дорівнює 56. 6 помножити на 3 і помножити на 3. Застосовуємо переставну властивість дії множення. 3 помножити на 3 і помножити на 6. 3 помножити на 3 дорівнює 9, 9 помножити на 6 дорівнює 54. Одна сторона рівностороннього п'ятикутника 4 см. Накреслити квадрат, периметр якого дорівнює периметру даного п'ятикутника. Запишемо умову задачі. У нас є сторона п'ятикутника 4 см. За умовою задачі нам відомо, що периметр квадрата дорівнює периметру п'ятикутника. Ми маємо накреслити цей квадрат. Щоб накреслити квадрат, ми повинні знати сторону цього квадрату. Нам треба знайти А квадрата. Давайте розберемося з п'ятикутником. П'ятикутник у нас рівносторонній, одна сторона дорівнює 4 см. Для того, щоб знайти периметр п'ятикутника, ми повинні сторону помножити на 5. А помножити на 5. Замінюємо А на числове значення і маємо 4 помножити на 5 дорівнює 20 см. За умовою задачі нам відомо, що периметр нашого квадрата такий же, як периметр п'ятикутника. Пригадуємо формулу знаходження периметру квадрата. Периметр квадрата дорівнює А помножити на 4. Звідси шукаємо сторону А.
Множник, множник, добуток. Як знайти невідомий множник? Потрібно добуток, в даному випадку це периметр, поділити на відомий множник, на 4. А квадрата дорівнює периметр поділити на 4. Підставляємо замість периметру 20 і отримуємо 20 поділити на 4 дорівнює 5 см. Значить, сторона нашого квадрата буде 5 см. Накреслимо цей квадрат. Відступаємо дві клітинки вниз від запису, дві клітинки від початку сторінки і креслимо квадрат зі стороною 5 см. Позначаємо сторону А і показуємо, що всі чотири сторони також А. На подвір'ї були кури і кози. В усіх тварин 5 голів і 14 лап. Скільки на подвір'ї курей і скільки кіз? Будемо виконувати цю задачу способом підбору. Значить, курка має 2 лапи, коза має 4 лапи. Почнемо з курки. Одна курка – 2 лапи, дві курки – 4 лапи. Три курки – 6 лап. Так, три курки вже є. А всього повинно бути 5 голів у них, да? Значить, від 5 відняти 3 буде 2. Подивимося, що з лапами. 14 відняти 6 буде 8. Значить, кіз у нас буде 2. Одна коза 4 лапи і друга коза 4 лапи. Дві кози будуть мати 8 лап. Ось у нас є 5 голів. 1, 2, 3, 4, 5. І 6 додати 8 – 14 лап. Так, як і було дано за умовою задачі. Значить, на подвір'ї було 3 курки і 2 кози. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!